Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Близнюк Богдан Степанович, радіотелефоніст 2-ї мінометної батареї 2-го механізованого батальйону 72-ї бригади імені Чорних запорожців. Позивний «Стьопа». Народився 29 травня 1996 року у селі Студеники на Переяславщині. Закінчив 9 класів середньої школи, а потім вступив до Переяславського ліцею «Патріот». Якось взимку під час навчання в ліцеї разом з однокласником врятували дитину, яка провалилась під кригу, за що отримав подяку за врятоване життя та самовідданість від МЧС. По закінченню ліцею вступив до технічного училища, де здобув спеціальність зварювальника. Отримав права водія, закінчивши автошколу. Повернувшись додому після навчання, влаштувався працювати в агрофірму. Старший брат Богдана загинув під час проходження служби. Тоді Богдан поїхав до військкомату та написав заяву, що йде до війська добровільно. Потім отримав повістку, пройшов медогляд і через тиждень був військовослужбовцем Збройних сил України. Службу проходив у лавах ДПСУ на Західній Україні. Під час служби Богдан був нагороджений грамотою за вагомий внесок у забезпечення надійної охорони державного кордону України, за сумлінне виконання службових обов'язків, умілі та рішучі дії по затриманню порушників кордону. По закінченню служби хлопець повернувся додому, влаштувався на роботу та придбав автомобіль, про який давно мріяв. 24 лютого вночі, дізнавшись про початок війни, зібрав рюкзак, зателефонував усім друзям попрощатись, вранці поїхав до військкомату і вже не повернувся додому. Загинув 8 березня 2022 року у селищі міського типу Гостомель Бучанського району під час захисту батьківщини. Богдан був справжнім чоловіком з загостреним почуттям справедливості, за що мав повагу серед численних друзів. На річницю битви за Мощун на мітингу, де виступав президент, пролунало і ім'я Богдана Близнюка, вірного сина України, який віддав життя, захищаючи рідну землю. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Богдану назавжди залишиться 25. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.